Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати таку досить швидку, досить просту і смачну закуску із петрушки. Або песто із петрушки, як воно називається правильно, це песто із петрушки. Інгредієнтів досить мало, готується швидко. Зараз петрушки в нас достатньо, зелені, так що потрібно готувати закуски, де є зелень. І сьогодні я вам розповім один рецепт досить простої закуски. Інгредієнтів досить мало. Основний інгредієнт – це петрушка, гарний такий пучок петрушки. Отже, розпочинаємо приготування. Нам потрібно нарізану петрушку, гарний такий пучечок петрушки. В ємність висипаємо. Далі дрібно накришеного два зубочка часничку. Потім додаємо дрібно порізаного е, грецького волоського горіху, грам п'ятдесят-сімдесят, не так багато, ну можна і більше. Трішки посолити, поперчити. Все за смаком, звичайно ж. Додати грам двадцять олії, краще оливкової для смаку. Також один плавлений сирок, порізаний кубиками. І коли це все у нас в одній ємності, тепер ми відправляємо це все під блендер, щоб збити до однорідної маси. От ми отримали таку однорідну зеленувату масу, досить таку гарну на вигляд. От. Ну, тепер будемо куштувати, яке ж песто із петрушки. От ми отримали песто із петрушки. На вигляд дуже таке апетитне, дуже гарне. Намазали на хлібчик, щоб скуштувати. От будемо зараз куштувати. А так, дивіться, яке воно гарне. Таке намазка на хлібчик. Ну і будемо куштувати. Я ще цибулькою посипав зверху. Ммм, який гарний смак. Рекомендую. Дуже гарно, вітамінно, смачно, швидко. Так що з петрушки можете приготувати таке. Смакота. Бажаю всім смачного. Ви ж там пишіть вподобайки, коментарі, чи готували таку страву. Та й підписуйтесь на канал, не забувайте, буду вам дуже вдячний. Ммм, смакота. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!